Ви абсолютно праві, просто вона шукає, е, ця Свєта, дешевий хайп. В Україні вже всі знають, що вона кончена, весь супротив знає, бо вона на Майдані себе добре <clears throat> в лапках повела, повела собі на Міха Стоє теж так. Всі знають, що вона крадійка волонтерки, що вона психічно хвора, що вона просто провокаторша, що вона шукає скандалів і хоче підвищити за рахунок паразитування на цьому свою популярність. Але знаючи, ну, люди нормальні всі знають, що вона кончена, і її, ну, насправді ніхто не читає. А читають тільки екзальтовані дури якісь, які там сидять, ахають і охають. Не звертайте на це уваги, вони погоди ніякої не роблять. Просто плюньте і розітріть. Дайте на сайті офіційну свою позицію, від, напишіть на неї денунцію, що кончена, просимо її обмежити від нас, бо вона кончена. І забудьте про неї. А практика тут місцевих судів полягає насправді в тому, що ви розуміли, що вони не хочуть втручатися в етнічні конфлікти. Тобто вони розцінюють конфлікт між українцями як свій етнічний конфлікт, самі собі якось розберуться, якусь там цидульку напишуть таку для віду, і розбиратися з тим ніхто не буде. Просто для того, щоб зберегти своє обличчя, ви повинні е, не вдаватись з нею в полеміку, не відповідати їй. Оце Сергій зробив на приватному рівні. Клас. Відповіли щось там, а ви як асоціація просто зробіть свою заяву офіційно, що є отака провокаторка, просимо не звертати увагу на неї, просимо, е, якщо вона має якісь матеріали, надати ці матеріали, е, письмові факти, докази, і в офіційному руслі. Ні, е, будь ласка, ну, залишаємо це, как би, цю, цю персону на розгляд її особистих психіатрів. От якусь таку, але офіційну мову видайте свою реакцію на сайті асоціації і забудьте нахер про цю дуру. Вона просто чекає, коли ви на неї звернете увагу, щоб зачепитися і творити якийсь тупий з пальця висосаний скандал. Все, тримайтесь, все одно буде все Україна. Більше того, я вам можу зараз ще підказати такий хороший ход. Можна написати на неї денунцію в екстранхерію, в поліцію, про те, що це є мошенниця, яка збіжила з території України, вона мошенниця. Якщо треба, я організую з території України листи від декількох громадських організацій, які підтвердять, що вона є шахрайка і паразитувала на національному визвольному русі. І вона зараз тут намагається відшукати статус біженця по політичних мотивах, які вона фальсифікує. І тому вона будь-який момент шукає якихось конфліктів для того, щоб стверджувати, що на неї готується замах. Але якщо ви прикладете те відео, де вона в церкві каже, що е, при всіх людях, що їй ваша асоціація погрожує вбити, Е, і надіслати їй ракету з Рязанської області, ну, в Іспанію, да, то це явно для психіатра. Тобто надішліть от таку денунцію грамотну, хай Лілія Миколаїв, там, якщо вона може, там, чи якісь адвокати в Мадриді підготують таку скаргу на неї, надішлють в екстранхерію, їй заберуть у неї документи, вона язик знімуть з програми, якщо вона на програмі, і язик вона в сраку засуне зразу. І це ще потім публічно викласти, щоб всі знали, що цей дуру, я вона токсична, до неї підходити собі дорожче. Я вам ще раз поясню, яку мету вона має. Я як політичний біженець, але я з реальною історією, на мене дійсно був замах, і такі інші кримінальні справи фальшовані, Інтерпол мене забирав, намагався звідси, і Україна вимагала моєї екстрадиції, але вони мене не видали, оскільки я дійсно мав підстави для цього. Бо в мене є переслідування по політичним мотивам. І це червоною лінією проходить по всій моїй історії. Саме це намагається фальсифікувати зараз Світлана. Я знаю цю потвору ще з Майдану. Те, що вона робить тут, і коли вона ще була, тільки сюди приїхала, у мене питала пораду: ой, Саша, поможи, ти ж як адвокат, як юрист, покажи, бо в мене ж, типу, нема е, історії, от яку ж мені історію розповісти, щоб мені дали політичний притулок. Я їй сказав, що у тебе повинні бути, ну, перечислив згідно законодавства, що в неї буде, у неї цього всього нема, бо вона ніяким боком до української політики насправді не відноситься. А та вулична симуляція якоїсь активності – це не є політика. Е, але вона хоче отримати тут, а не вона хоче отримати тут статус політичної біженці. Тома, Тома, Тома! Політичної біженки, і тому вона спотворює, і вона хоче взяти тут, набрати скандалів, на яких вона буде там голосно кричати, що їй верещать, що їй погрожують, бо це є одна з підстав надання біженства, погроза для життя. А, але за релігійні і політичні мотиви. І ось вона намагається на цих скандалах створити образ для іспанців, що вона політично активна, але вона дура, бо це не так робиться. Політично активна – це коли про тебе є спогади в пресі, де якісь виступи твої, твоя позиція конкретна, членство в партіях, в політичних рухах. Всього цього в неї нема. Вона намагається одурити екстранхерію зараз, оцими всіми заявами. Ось її мета. І якщо ви напишете в екстранхерію денунцію, там, де чітко розкладете і всі, а ще й прикладемо ще листів від громадських організацій з України, які напишуть, що вона є шахрайка і таке інше, то її облишать статус, знімуть з програми і піде вона нахер. А працювати вона не вміє і не хоче. Вона тільки може е, грабувати е, ну, довірливих людей на зборах е, під якісь там приводи там, для Зе Се У і таке інше. От і все. Тобто її мета симулювати, що вона є переслідувана по політичних мотивах.
От і все. І вона так і робить, от ходить, скандали шукає, потім кричить: ай-яй-яй, на мене там погрози, ай-яй-яй, от дивіться, я тут за справедливість, а мені тут погрожують. Це все фігня. Е, іспанці не лохи далеко. І м, я вам ще раз кажу, все це можна наламати і одною денунцією в екстранхерію від асоціації, що ми знаємо цю людину, вона там божевільна, от надати над нею фактаж, і що вона зараз намагається ввести вас в оману, е, симулюючи свою е, громадську діяльність і видаючи себе за, типа, жертву погроз, що не відповідає дійсності. Це ми виб'ємо у, у неї всі намагання отримати тут ну, статус, і вона більше тут не легалізується після цього. Ось в чому питання. Пишіть.